Я Тетяна Пчельникова, художниця і засновниця програми для жінок по малюванню та продажу своїх картин. Моя місія – відроджувати душі людей через живопис. Я хочу зробити відгук про роботу з Оксаною Тараненко. У нас з нею було декілька сесій, більше місяця ми з нею працювали. Я прийшла до неї з запитом розблокування своїх негативних програм та позбавлення від них для росту свого доходу в легкості та любові. І це ще було про родові програми блокування достатку. Я не дуже розуміла, як пропрацювати ці програми і самотужки без провідника. Я розуміла, що я не можу цього зробити. В процесі практик, які Оксана дала, я відчула та зрозуміла, що пропрацювати програму роду – це самою стати багатою, жити у тотальному достатку та щасті, легко приймати великі гроші. Це і буде результат того, що програми закриті. Це розуміння до мене прийшло тільки при роботі з Оксаною. В результаті сесій з Оксаною я навчилася підтримувати свій грошовий стан, розпакувала програми нестачі, провини, недооцінювання себе. Їх пропрацювали ми, і я зрозумію, що знадобиться час для того, щоб це все закріпилося, залишилося зі мною назавжди. Тому техніки, які дає Оксана, вони не тільки на час наших сесій, а й на пропрацювання потім протягом всього життя. І ці практики, от авторські, по відкриттю серця, дуже дієві насправді. В мене в результаті от люди та пропозиції зараз йдуть кожен день. Оксана показала ще мені більш широкий шлях, тому що я була зациклена на своїй програмі, я художниця, яку я запускаю, а вона мені запропонувала розширитися та не забувати про свої картини. І в мене дійсно зараз, от вже в цьому місяці, чотири картини як продалися, без очікувань. Просто завдяки налаштуванням, цим технікам, налаштування себе, які дає Оксана. Я дуже вдячна за те, що ти пропрацювала зі мною, що ти дала в такому легкому, з такої легкої подачі, з юмором ці всі практики, техніки, які більшість з них ти сама зробила, да, сама відпрацювала своїм досвідом, і вони дієво допомагають. Дякую тобі дуже.